Мир вам, дорогі брати і сестри. Я дуже радий, що вас тут так багато, з кожним разом все більше і більше. Сьогодні я б хотів би поділитися з вами словом, яке доторкнулося недавно мене. І я б хотів би поділитися притчею про доброго самарянина. Я думаю, всі дуже багато разів вже її чули. І навіть в дитинстві я її також, коли читав, я не задумувався, наскільки вона глибока і наскільки тут є різні фактори, і історичні, і прості фактори, які грають. І взагалі давайте розберемося, що таке притча, хто може дати визначення. Коротко, просте визначення. Це коротка повчальний твір, це і є притча. Ісус дуже любив говорити притчами. Я буду читати з Луки, 10 розділ, з 25 по 37 вірш. Хто хоче, може слідкувати. І підвівсь ось законник один і сказав його, випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: «Що в законі написано, як ти читаєш?» А той відповів і сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відказав: «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». А той бажав сам себе виправдати, та й сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани та й утекли, покинувши ледве живого. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов, обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві, й проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав: іди і роби так і ти. Тут історія з дуже великою, можна сказати, силою. Вона починається з того, що законник. Законник – це та людина, яка вивчала закони Мойсея. Тобто раніше була Тора в них, і це законник, він вивчав і навчав інших, і він дивився, щоб люди виконували цей закон, який був даний Мойсею. Хто, на вашу думку, ближній є? Це запитання можете відповідати. Люба відповідь приймається.
Той, хто біля нас. Але тут Ісус цьому законнику показує, хто ближній, це не тільки той, хто біля нас, але це може бути й інший. Бо якщо заглибитися в історію, то Єрусалим – це столиця Юдеї, Єрихон – це одне з важливих міст. І в Єрусалимі був основний храм юдеїв, в який вони ходили поклонятися. Можливо, цей чоловік пішов в храм, поклонився, приніс жертву і вертався, можливо, до себе додому або просто кудись ішов. І Єрусалим, він був на горі. І до нього
було йти там біля 37 кілометрів десь.
І там була дорога серпантином. І там могли ховатися розбійники. І так і сталося. На нього напали розбійники. А Самарія – це окреме місто. І самарійці, вони були, можна сказати, для юдеїв вони були відкинуті, тому що вони споріднилися з поганими. Погані для юдеїв – це були всі, хто не юдеї. Це всі погані для них. І вони навіть не говорили один між собою, коли бачилися, не віталися, ну, між ними не було ніякого контакту. І оцей добрий самарянин, він допоміг оцьому чоловікові, з яким навіть, можливо, їхні батьки, їхні сім'ї не спілкуються. Взагалі, можна сказати, їхні вороги. Він йому допоміг. І цим Ісус показує нам, і тоді тому законнику, що наш ближній – це не тільки той, хто нам приємний, друг, брат, сестра, а це може бути навіть той, кого ми навіть не хочемо бачити, кого ми не хочемо чути і з ким нам неприємно проводити час. І цей самарянин, він не тільки, наприклад, він міг би підійти до нього і сказати: ти живий? Живий? Ну то встань та йди собі далі. Він взяв, обв'язав йому рани раз, посадив його на свою худобу, відвіз в гостиницю і заплатив за нього гроші. Я коли це прочитав і почав вдумуватися в це, скільки він потратив. 2 динарії він дав, щоб цей власник гостиниці, він проопікувався про нього. 2 динарії – це дводенна зарплата. Але тоді зарплати не були так, що там десь прийшов, трохи попрацював за комп'ютером і вже маєш гроші. Раніше такого не було. Раніше що було? Поле або будівництво. Все, і на цьому все закінчувалося. І тобто там, так як це була пустиня, там дуже жарко, цілий день відпрацювати на полі або десь інакше, в жару, і потім ці 2 динарії заплатити за якогось невідомого чоловіка, ворога, якого побили розбійники. І цей добрий самарянин, він допоміг йому. І ми також можемо часто допомагати, але і нам тяжко це допомагати. Ми можемо допомагати, наприклад, в різних ситуаціях. Допомога може бути як і молитовна. Часто Ісус сам молився і розказав своїм учням, як правильно молитися. У нас є багато в церкві випадків, наприклад, Люба Лукащук, яка вже відійшла до Бога, вона, коли їй сказали, що вона там пару місяців буде ще жити, почали молитися. І вийшло так, що вона прожила довше, ніж той лікар, який їй поставив діагноз. Хоча це був нонсенс. І молитвою можна багато. Є багато різних ситуацій, історій, коли люди зцілялися через молитву. І, тобто, нам потрібно це робити. І, наприклад, потрібно, можна сказати, навіть знайти таку людину, з якою ти будеш молитися, яка за тебе буде молитися, за яку ти будеш молитися, і ви будете разом спілкуватися, і тоді це буде дуже сильно. Можливо, ви всі чули про групу дитячу християнську «Нотки». Часто їхні твори ми виконуємо тут на сцені. І ця жінка, яка створила цю групу, в неї була дитина новонароджена, і вони кудись поїхали в гості, і дитина заснула. І вони її накрили одіялом, і якось так сталося, що вона задихнулася під тим одіялом, і вона розказувала свідчення, що вони 40 хвилин молилися, і вона ожила. Це рідкісні випадки, але такі випадки також бувають. Тому молитва – це є сила, і ми можемо допомагати іншим людям нашою молитвою. Також допомога може бути матеріальною. Часто є люди, які не можуть себе забезпечити, а є люди, в яких є певні ситуації, в яких вони не можуть заробляти, або стався якась критична ситуація, наприклад, як сталося в нас недавно в Тернополі, прилетіло в будинок, там, де дуже багато постраждало людей, вони втратили все, в тому будинку вже ніхто не буде жити, втратили гроші, речі, дехто втратив життя, дехто втратив близьких. І ми також можемо їм допомагати. Також в нас є брат по вірі Володимир Андрійчук. Ігор Григорович розказував про нього минулого разу, в якого рак головного мозку, ну, там пухлина утворюється, і якщо йому не робити операцію терміново, то в нього можуть відказати ноги, і сьогодні в нас буде збір на це. І це також може бути допомогою. Також допомога може бути щось робити, комусь щось допомагати. Зараз секунда. До Галатів, 6 розділ, 10 вірш. З 9 по 10 вірш записані такі слова. «А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робім добро, а найбільш одновірним». Тобто, Павло, писавши це до Галатів, до церкви в Галатів, він їм каже, щоб вони робили добро всім. Але найперше, щоб вони робили одновірним, тим, хто їм близький. Наприклад, нам зараз тут всім тепло, але про це хтось попіклувався, купив дуйки. У нас тут м'яка підлога. Ну, нам тут приємно знаходитися, хтось стелив цей ковролін, хтось ставив сцену, хтось малював це все. Є світло в нас, хтось про це також піклується. І роблячи добро, можна долучатися до цього. Наприклад, у нас є багато в церкві служінь, до яких потрібно люди. Наприклад, дивитися за складом, потрібна допомога в тому. І є багато різних вчинків, якими можна допомагати не тільки людям, а й церкві. Також є різні хороші приклади історичні. Це фільм по переконанням совісті. Можливо, хтось дивився, це про військового, який не брав зброю. Його всі цькували і жартували над ним, що ти помреш. Але в кінці сталося так, що він почав спасати різних своїх побратимів різними способами. Хоча від нього це не очікував, і він робив оце добро. Також часто буває так, особливо в моєму житті це було, допомога рідним. Для мене це дуже тяжко, мені легше комусь допомогти з інших, ніж рідним. І є така притча про двох синів, коли тато сказав одному «допоможи», він сказав так, але не прийшов. І є такий син, який сказав ні, і прийшов, то я той другий син. Я до недавнього часу так постійно робив. Але зараз стараюся казати можливо, я подумаю. Тому є багато над чим і працювати мені, і, можливо, в когось так теж є. І є таке, що, наприклад, допомога добрим словом, порада для когось. Ну, наприклад, я там не розуміюся в електриці, я можу подзвонити до когось і попросити поради, хто розуміється в цьому, щоб не зробити чогось гіршого. Або, наприклад, допомогти в пораді вибрати якийсь там гаджет або щось інакше, можна попросити в когось поради, щоб не стало гірше. І також, зараз, секунду, при допомозі або можна допомогти відвідуванням когось. Зараз якийсь такий час, зараз час, перехід з осені на зиму, коли дуже багато людей хворіють, багато хто лягає в лікарні, і можна відвідувати, бо Ісус казав, коли Він прийде другий раз, Він розділить людей на два типи. Одних на овечок, а одних на баранів. І Він скаже одним: ви не ходили до мене, я хворів, ви не прийшли, я був голодний, ви мене не нагодували, я був нагий, ви мене не вділи. А до інших скаже: я був голодний, ви мене нагодували, напоїли, вділи, був в тюрмі, відвідали, був хворий, відвідали. Вони скажуть, коли? А Ісус скаже, кому ви зробили найменшому з цих, то це ви зробили мені. І нам про це також не потрібно не забувати.
І також є таке, як підтримка, допомога в підтримці. Тато мені розказував, що його покоління, моє покоління, ну і там молодші, то вони вже не практикують таке, як відвідувати різні похорони. Наприклад, моя бабця, вона постійно ходила, це для неї було, ну, як якийсь обов'язок прийти і підтримати. Ну, у нас сталося недавно похорон бабці Артура, Люби, і прийшли, підтримали, і це так треба робити, часто ходити і підтримувати, бо в той час людям потрібна допомога. І я бажаю всім, щоб ви пам'ятали оці вчинки допомоги. Це допомога матеріально, допомога фізично, допомога найперше тим людям, які одновірні з нами, допомога в молитві, допомога в пораді і допомога в підтримці. Бажаю вам всім хорошого дня. Давайте станемо помолимося.